Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. У нас знову рибалка. Ми приїхали з моїм знайомим Євгеном. Якщо ви бачили останнє відео моє з озера Ульяників, ми також разом були на риболовлі. Якщо не бачили, обов'язково подивіться, тому що відео дуже крутезне, його знімав Женя, нахабний кіт. Якщо вам цікаво дивитися такі відео, переходьте, будь ласка, на його канал і дивіться його відоси також. Ми приїхали на озеро Плитниця. Я тут був один раз два роки тому. І ось знову зірочки так зійшлися. Приїхав на це озеро уже глибокою осінню для того, щоб спробувати спіймати коропа. Вийде у нас це чи ні, ви згодом все побачите. Думаю, вам буде також цікаво. Зараз потрошки будемо розвантажувати наші речі, збирати наш табір, майструвати наші снасті і ловити коропа. Поїхали! Так виглядають наші речі складені, повний бус. Вже частину почали вигружати. Євген налаштовує камеру, вже щось пробує знімати. Бачите, його теж обладнання налаштовує. Все. Починаємо вигружати.
Ну що, друзі, у нас збори йдуть повним ходом. Євген там міняє свою жилку на катушках, нову ставить. Каже, буде крупна риба, щоб не обірвалась, треба нову поставити. А я в цей час вже зібрав своє вудилище, знайшов точки лову з допомогою кораблика і ехолота. Потім розкажу вам, які точки обрав і чому саме їх. І зробив два П В А пакета. Будемо цього разу ловити на П В А пакети. На Ульяниках вони дуже добре себе зарекомендували, тому спробуємо і тут розловити ці пакети і побачимо, що з цього вийде.
Ось так вони виглядають. Тут один пелець, тут інший. Бачите, вони розрізняються навіть по кольорам. І спробуємо, на що буде краще ловитися. Якщо піймаю рибу, буду вам вже розказувати, що це за пеліці і з чим його їдять. Ось такі гарнюнькі пакети, бачите, як все дуже гарно виглядає. Побачимо, сподобається це осінньому карпу чи ні.
Знімай, як ти підсак замочуєш.
Пацак замочую.
То ми підсак не замочили і чекаємо на рибу. Може таке бути чи ні?
Конечно, не може.
<laughs> От і я думаю, що не може.
Такий гріх на душу брати.
Жека каже, наливай. Ми ще не почали ловити, він вже каже, наливай.
Так це рибак я такий, що я собі.
<laughs> Та, вудки вже всі у воді, підсака замочена, чекаємо на рибу.
На суху не йде.
А поки по п'ятдесят.
По п'ятдесят.
А ну ще раз скажи.
По п'ятдесят.
<laughs> Поки клювань немає, але ми все одно чекаємо. Друзі, ми знаходимося біля самого кордону з Білоруссю, де також є бажаючі зайти на нашу землю, але нас це не страшить і дивіться, що в нас є. Оп! Щоб кожен знав, чия це земля, і не варто сюди приходити. Херсон вже наш і далі буде. А ми чекаємо на клювання. Сьогодні була дуже гарна погода, сонечко вийшло, так прижарило, що ми вже роздяглися навіть. Це дуже круто. Десь плюс вісімнадцять, плюс п'ятнадцять було на сонці, але сонце зайшло за тучки, бачите, такі. І стало прохолодніше. Ну, вже чекаємо, що зверху водойома піде рибка на ямку сюди на дамбу, і у нас будуть клювання. Вечеріє, стало вже прохолодніше, вдягнув куртку. Клювань поки що немає, але ми не втрачаємо надії. Думаю, що рибка по-любому до нас приплине, нікуди вона не дінеться. Зараз приготуємо вечерю, повечеряємо і будемо чекати нічного проходу риби. Така, друзі, вечеря. Гречечку зварив, пару сарделічок і зараз буду вечеряти. Всім приємного апетиту. Добрий ранок, друзі. Ми так продовжуємо курити бамбук. Ноль, але ми не тіряємо надії, ловимо, щось змінюємо. Поставив каву варити, бачите, розвіється прапор. І щось так зранку щось кавунів захотілося, я вам не можу передати. Такі щось, якийсь сон наснився, що треба кавунів поїсти. Так що такі справи. Зараз будемо снідати, пити каву і чекати на рибу. Євген там зачеп отримав. <laughs> Так що такі діла.
Какой меркантильный тип, а?
Давай. Друзі, перше клювання. Це з-під того берега чи ні? Отак, дочекались ми клювання перше за добу і досадний схід. Це було на Євгена вудки. Завезли оснастку туди, де була. Маємо надію, що рибка знов прийде на цю точечку і візьме нашу насадку. Продовжуємо чекати. Погодка вже сьогодні не така гарна, як було вчора. Вчора було сонечко, тепло, сьогодні вже днем шість градусів. Але жити можна.
Друзі, клювань так і немає. У мене вже почали думки закрадатися, що ми нічого не зловимо. І прийшла така думка. Я вже другу риболовлю, це на Ульяниках, і тут рибалю на стічках, а без родпода. І думаю, блін, ну може це така тема, що це такий родпод щасливий, і він мені дає рибу. І дивіться, поставив родпода. Зараз перевіримо це повір'я. І хочу вам ще сказати таку тему, що зараз Кричевичі організували аукціон в телеграм-каналі, де ви можете придбати всі товари, які є на сайті Кричевичі, по класним аукціонним цінам. Також зараз там проходить розіграш тридцяти призів, де головним призом є ось такий родпод Bounty. Тому не гайте час, переходьте по посиланню під відео і вигравайте такий родпод. Також там багато вудочок, катушок, наборів корма Bounty, дуже багато цінних призів для вас. Добрий ранок, друзі! Це вже другий ранок у нас на водоймі. В шостій ранку отримали клювання на мою вудку. Ось от там, під очеретом. І схід. Ну, клювання вже такі мляві. Так тихенько ляп-ляп, він трошки потягував, відпускав, потягував, відпускав і стався схід. Ось така у нас риболовля. Нюхнули ми тунця. Ну, це осінь вже така пізня. За два тижні вже буде зима. Тому тут на щось таке очікувати неймовірне не варто. Ну, але все одно сезон ми не закрили. Рибалим. Я думаю, що буду виїжджати ще якісь на денні сесії. Поки вже починаємо потрошки збирати речі, сушити наші намети. Може, станеться якесь клювання. Якщо станеться, я вам ще покажу. А поки що п'ємо каву, збираємо речі і будемо вирушати додому. Погодка налагоджується. Дивіться, яка краса. Вже майже намет просох. Це сама така печальна темка. Це збори, висушити намет. Я його протер, бачите, там влага трошки є. А так вже починає сохнути. Всередині просушили опалювачем. Палки ще закинуті. Може, ще щось лупане, поки збираємося. Отримали два клювання за дві доби і два сходи. Ну, така осіння рибалка. Якщо б така погода вчора була, то може щось би і упіймали. Хлопці також вон стоять знайомі.
Тоже півтори доби вони пізніше приїхали, ми приїхали вдень, в п'ятницю вони уночі. І також не отримали навіть жодного клювання. Ну нічого, саме головне — це відпочинок, єднання з природою і очікування.
Ось фінальний акорд. Виматуємо наші вудки. Друзі, так, сезон не закриваємо. На риболовлю ще будемо їздити. Якісь денні сесії будуть, може і добові, ну, скоріш за все, будуть денні. Так що не перемикайтесь, хто не, ще не вліпив ваш царський лайк, вподобаєчку, ставте і залишайтесь на зв'язку. До нових зустрічей. Пока!